Власне, контекст цих виборів. Кремль активізував спецоперацію «Доппельгангер» у розпал виборів у Польщі. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Спецоперація під назвою, яка перекладається як «Двійник», це одна з наймасштабніших та найтриваліших інформаційних кампаній Російської Федерації, що спрямована проти країн Є С і НАТО. У межах цієї операції кремлівські спецслужби створюють сайти та сторінки у соціальних мережах, які за своїм наповненням і зовнішнім виглядом імітують реальні західні ЗМІ. На таких ресурсах Кремль поширює дезінформацію під виглядом справжніх новин. Для впливу на польських виборців з березня цього року російські спецслужби поширювали неправдиві та маніпулятивні повідомлення, зокрема у соціальній мережі X, із активним залученням ботоферм і штучних акаунтів, які імітували реальних виборців. Основні меседжі, які використовує Кремль, зводяться до критики підтримки України з боку Польщі, закликів до виходу держави з Євросоюзу та дискредитації політики уряду Дональда Туска. Паралельно проросійські ЗМІ формують негативний образ України, називаючи її головним фактором хаосу у польській політиці. Такі дії держави-агресора є частиною ширшої стратегії гібридного тиску Москви на країни Є С і НАТО, спрямованої на послаблення їхньої внутрішньої єдності. І тут нагадаю, що вчора міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Путін пошкодує за свої вчинки, додавши, що у об'єднаної Європи більше ресурсів, чим в росіян, і завершив фразою, що Кремль розбудив звіра. Ну і з іншого боку, ми маємо обов'язково звернути увагу на ту подію, яка відбувається у наших сусідів, і ця подія відбувається в умовах надзвичайного безпекового тиску з боку Російської Федерації. Сьогодні поляки голосують на президентських виборах у час підвищених побоювань щодо безпеки, пов'язаних із війною в Україні та зростанням тривоги, що Сполучені Штати, очолювані командою Дональда Трампа, демонструють послаблення інтересу до європейської безпеки. Двома головними претендентами є мер Варшави Рафал Часков, Часковський і ліберал-союзник прем'єр-міністра Дональда Туска. Та Кароль Навроцький, консервативний історик без попереднього політичного досвіду, якого підтримує Національно-консервативна партія «Право і справедливість». Нещодавно опитування громадської думки вказували на те, що Часковський має приблизно тридцять відсотків підтримки, а Навроцький близько двадцять п'ять відсотків. Очікується, що другий тур між ними відбудеться першого червня. Серед кандидатів є ультраправий кандидат Славомір Менцен, кандидат від ультраправих поглядів, який поєднує популя... популістську риторику МАГА з лібертаріанською економікою та критичною позицією щодо Європейського Союзу. Він посідає третє місце в опитуваннях. Останні вибори в країнах Східної Європи показують надзвичайно сильне поновлення активності ультраправих сил, які часто спираються на підтримку російських спецслужб. Відтак цей процес викликає серйозні занепокоєння в урядах країн Є С.
Poles are voting in a presidential election at a time of heightened security concerns stemming from the ongoing war in neighboring Ukraine.
Поляки голосують на президентських виборах у час підвищених занепокоєнь щодо безпеки, пов'язаних із триваючою війною в сусідній Україні.
There are also fears that President Donald Trump is weakening the U S commitment to European defense at a time when many see Russia as a major threat to their peaceful and democratic way of life.
Існують також побоювання, що президент Дональд Трамп послаблює зобов'язання Сполучених Штатів щодо європейської оборони в той час, коли багато хто вважає Росію основною загрозою для свого мирного та демократичного способу життя.
That has made security a major theme in this campaign.
Це зробило безпеку головною темою цієї кампанії.
Отже, і можемо почути ще одну е, думку з приводу того, що відбувається е, у Польщі на виборах. Зокрема, зараз за перебігом виборів стежить наша кореспондентка Софія Назаренко. Вона е, перебуває на зв'язку зі студією. Е, Софія, я радий тебе вітати. Розкажи мені, будь ласка, яка атмосфера виборів у Польщі зараз? Чи є зміна вподобань поляків, ну, очевидна зміна вподобань поляків в бік одного, іншого, чи може навіть третього кандидата? І, звісно, чи відчувається тиск російської хакерської атаки на перебіг виборів?
Вітаю, студія. Дійсно, сьогодні громадяни Польщі обирають нового президента. Цього року на цю посаду претендують аж тринадцять кандидатів, і це рекордна кількість в історії польських президентських перегонів. Я хочу нагадати, що з сьомої ранку сьогоднішнього дня вже понад тридцять дві тисячі виборчих дільниць працюють по всій країні, ще понад півтисячі за кордоном. За процесом голосування стежить понад двісті шістдесят сім тисяч членів комісій, з них понад п'ять тисяч працюють у закордонних дільницях. Стосовно, скажімо так, впливу Росії, російських кібератак, поки не було зафіксовано таких випадків, принаймні це те, про що знаю я. Я знаю, що були зафіксовані правопорушення стосовно е, порушення виборчої тиші. Сьогодні, зокрема, у соцмережах деякі е, депутати та члени партії все ж таки продовжували агітувати за своїх кандидатів, але даних стосовно російського впливу поки ми не маємо.
Станом на дванадцяту нуль нуль за варшавським часом явка становила трохи більше як двадцять відсотків. Такі дані оприлюднила Державна виборча комісія. Це менше ніж п'ять років тому в цей самий час. Тоді проголосували вже двадцять чотири відсотки виборців, але більше ніж десять років тому, коли явка на цей час становила лише близько чотирнадцять відсотків. Я хочу зазначити, що наразі у Польщі діє е, виборча тиша. Це день, коли ми дізнаємося вже перші результати тільки пі-, тільки після закриття всіх дільниць. Це відбудеться о двадцять одна нуль нуль за варшавським часом. Тому, скажімо так, я оперую лише тими даними, які були оприлюднені станом на шістнадцяте травня. Наприклад, за даними Інституту ринкових та соціальних досліджень для телеканалу Polsat News, мер Варшави Рафал Тшасковський від партії «Громадянська платформа», він перебуває на провідній позиції серед усіх кандидатів на посаду президента. Він може отримати у першому турі підтримку виборців, яка буде становити трохи більше, ніж тридцять один відсоток. На другому місці знаходиться Кароль Навроцький від партії «Право і справедливість», якого готові підтримати двадцять п'ять кома три відсотки виборців. На третьому місці Славомір Менцен з партії «Конфедерація», який може отримати трохи більше, ніж десять відсотків. І ще кілька кандидатів, зокрема Шимон Головня, Магдалена Біяти, Андріан Зандберг. Він, вони мають підтримку від чотирьох до шести відсотків. У решти кандидатів, я можу сказати, ще нижчі показники, але е, далі офіційні дані ми сьогодні дізнаємося трохи пізніше.